Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні мова піде про хризантему, про те, як з ось такого саджанця невеликого отримати до весни багато живців. Ну, можливо, не так багато, але значно збільшити кількість. Маємо один, а отримаємо до весни декілька. Залежно від того, скільки ви з цим захочете працювати. Ну що, ось такий саджанець я отримала на одному із сайтів в інтернеті, купувала, показувала, як я їх отримала, розпаковку робила. Кому цікаво, відео буде в описі. Ось пройшов деякий час. Вони були касетні такі живці, я їх пересадила в такі ось 100-грамові стаканчики. Зараз тут є вже багато коріння, ну, можливо, не так багато, вже достатньо. І ось в цьому стані можна вже її обрізати. Тобто зняти з цієї хризантемки ще один живець, укорінить, для того, щоб мати більше. І зараз я покажу вам, як впливає прищіпування. Це ось зараз це великоквіткова хризантема. Як впливає прищіпка для великоквіткової хризантеми, що з нею робиться далі. Ну, в принципі, це буде на стадії розмноження для різних хризантем. Ось такий живець я також отримала в той самий час, але цей живець був уже прищіплений. Якщо тут так подивитися, тут, щоб видно було, видно, що головний пагін був, ось тут видно, прищіпнутий. І ось вже звідси росте не один пагінець, а три. Ось дивіться, отак, як я покажу, дуже видно. Три йде пагінця. Ось ще зовсім трохи, вони будуть більші, і тоді я їх буду обрізати. Поки що я їх чіпати не буду, хай вони наростять більшу вегетативну масу, тоді вони будуть готові для обрізки. Ось ці саджанці були не обрізані, тому зараз я буду обрізати. Хочу показати, коли це треба робити. Ну і як? Дивіться, якщо ви придбали десь живці, тим більше, якщо вони були касетні живці, передусім їх треба було пересадити більший трошки об'єм, щоб вони тут освоїлися, розпустили корінчики, вкорінилися добре, ну і почали рости. Вже коли вони ось такі дуже, ну, впевнені в собі рослинки, можна їх зрізати. Я буду зрізати ось так до оцього стану. Тепер із пазух, звідси, звідси і звідси підуть бокові пагони. Тим самим це буде також матеріал для розмноження. Дивіться, що тут є. Він трішки такий, звісно, грубий, але це нічого. Це можна ось все пообривати, можна це зробити ножницями краще. От. У великоквіткової хризантеми завжди отакий стовбурець буде, ну, товщий за таку мультифлору чи корейку. Ось такий живець я тепер маю.
Це в мене біла, треба не попутати. І ось ще такий живець в мене є, який також не був прищіпнутий. Це бронзова хризантема, ну, в неї є назви там, постараюсь фото показати. Її я також обрізаю ось до такого стану. І буду чекати, поки з оцих пазух бокових не підуть молоді пагони, які я потім також буду вкорінювати, так як ось в цій хризантемі. І це такий процес буде в мене повністю цілу зиму. Вони будуть відрощуватися, я їх буду вкорінювати. І таким чином до весни я спробую отримати більше посадкового матеріалу. Тут також обриваємо. Так, це треба в нас біла, щоб не попутати. Так, тикну. Ось. Всі оці обрізаю. Коли ми петунію так ось живцюємо, то ось ці пагони так, листочки не обрізаються. Ось такий живець я буду вкорінювати. Вкорінювати буду, це я тут підписала стаканчик, щоб не забутися, в звичайному торфі. Ну, у мене пасман, це гарний торф, але якщо немає його, можна використовувати будь-який інший субстрат для хризантеми, це можливо. Просто в цьому торфі він буде краще вкорінюватись. Ну і агроперліт там також домішаний. Ось у мене укорінювач. В осінню пору завжди я обов'язково використовую укорінювачі, тому що коли весною це не так важливо для хризантеми, от, то в цю пору це важливо. Так, стоптала, можна було пролити спочатку, але я спочатку посадила, тепер буду проливати. Проливаю я, у мене суміш, ось зараз покажу. Так, у мене наколочено тут, лишився в мене радіфарм розведений від поливу. Ну, радіфарм не обов'язково, тут він зовсім не потрібний, я б сказала, на першому етапі. Але вже як в мене лишився розчин, то я його використаю. Туди я додала Енергодар, це препарат від кореневих гнилей. Ну і все. Тепер ось так в стаканчику отвори є внизу. Трохи я його ніби перелила, ну воно зараз все стече. Ось так. Можна було трохи більше торфу насипати. Ну, а надалі я беру отакий ось звичайний стаканчик. В ньому також тут є малесенькі отвори. Можна і без них на перших порах, потім потрібно буде зробити ці отвори для того, щоб воно дихало. І ось в такому стані вона буде укорінюватися. Хризантема укорінюється не швидко, довше за петунію, тому треба на це зважати.
От, але все рівно вона вкоріниться. Так само і цей. То був перший варіант. Зараз з цією я просто пролию землю. Ось для проливу таку штуку використовую. Так мені подобається. От. Пролила. Тепер знову ж таки корневін. І ось так воно все. Переливати не можна. Якщо ви вже перелили, так як я ось знімаючи, то краще десь поставити, щоб воно могло стекти. Або на якусь серветку, чи там ці ж якісь. Я буває використовую, якщо я перелила вже тут так, то я не ставлю на агроперліт. Просто щоб агроперліт та й забрав лишню вологу. Але ніби тут також ось воно гарно стекло. Також накрию стаканчиком. Ось стаканчик. І в такому стані поставлю на стелаж, поставлю для вкорінення під лампу, звісно, тому що якщо ось так поставити на вікно, воно також буде вкорінюватись, але цей процес буде набагато довше проходити. Тому, якщо мені треба скоріше, щоб мені більше, знаєте, цього матеріалу назбирати, то я поставлю його, звісно, під лампи. Ось ці саджанці також поставлю, де вони стояли, і вони будуть собі ще рости. Ось так. А тут, бачите, ще трішечки і будуть також живці. Ось це нам дає прищіпка. Ну так. Таким ось самим чином ви можете поступити з будь-яким іншим саджанцем. От ви, наприклад, на базарі там придбали, зараз продають в невеликих таких стаканчиках саджанці хризантеми. Вони коштують недорого, але, знаєте, можна для того, щоб розвести, на слідущий рік купити. Тож, це саме можна зробити. Ви купили саджанця, якщо він квітує, обрізати його, подивитися, якщо там є де молоді пагони, вкорінити їх. От, і якщо ви поставите їх чи на вікно, чи під лампи, вони будуть знову ж таки відпускати молоді пагінці, і ви їх зможете вкорінювати. І до весни, при тому, що, ну, звісно, якийсь треба час потратити на це, знову ж таки, світло і, ну, і увагу треба цим рослинкам, ви зможете отримати на весну чимало посадкового матеріалу. Ну, на цьому все. Кому відео було корисним, поставте вподобайку, будь ласка. Підпишіться, хто не підписаний, прокоментуйте, як ви зберігаєте свої рослини та розмножуєте. Тож, так, дякую за перегляд, миру нам та гарних квітів.